А чи знали ви, що дизайн оригінального Xbox мав у собі певний символізм? Дизайном зовнішнього вигляду консолі від Microsoft займався промисловий дизайнер Люк Хорейс, але окрім зручності, безпечності та ергономічності, дизайнер хотів, аби майбутня консоль комунікувала із гравцем, несла в собі якийсь символізм. Люк намагався віднайти есенцію, яка б представляла собою найпотужнішу консоль на ринку тих часів. При створенні перших скетчів у Люка при собі були лише зелені маркери, тому він озеленяв папір, накидаючи величезну кількість усіх можливих виглядів консолі. Керівництво оцінило перспективні скетчі, але було не сильно задоволене переважаючим зеленим кольором. Але розробники та інженери Xbox вбачали у цьому своєрідну родзинку. Як пояснював свій вибір кольору Люк, зелений колір міцно асоціюється у нього як колір технологічних інновацій, крові прибульців у фільмах та зілля у відьомському казанку. В підсумку було створено більше ста різних дизайнів, серед яких, врешті-решт, був обраний відомий нам усім чорна коробка із іксом на горі, в центрі якої сяяла зелена сфера, символізуючи невичерпну міць атомної енергії.